Сунак привіз в Україну таке, що Медведєв хоче оголосити війну Британії. Київ отримає далекобійну зброю. Давайте з деталями вже за мить. Ну а це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Ставте вподобайку, підписуйтесь і починаємо. Велика Британія зобов'язалася підтримувати Україну щорічно. Історично безпекову угоду між країнами підписали у Києві Володимир Зеленський і Ріші Сунак. Документ має офіційну назву «Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії». Вона буде діяти щонайменше десять років з опцією продовження або ж до моменту вступу України в НАТО. Фактично, Британія стала першою державою, з якою підписано угоду про гарантії безпеки. Якби такі гарантії були досягнуті у дев'яносто першому році, зокрема з Британією, то війна б не почалася. Такими словами описав документ Володимир Зеленський. Водночас Ріші Сунак відзначив, що підписана угода формалізує військову співпрацю, яка вже є між Україною та Британією, і розширює взаємодію у сфері розвідки та кібербезпеки, медичної та військової підготовки, оборонно-промислового співробітництва. Він також пояснив, тривалий термін дії документа має показати Росії, що союзники України не відступатимуть. Цитую. У разі, якщо Росія знову нападе, ми надамо ту підтримку, яка потрібна Україні. Сучасне озброєння на землі та морі та в небі, економічну підтримку, а також запровадимо санкції, які матимуть ціну для Росії. Кінець цитати. Крім цього, Сунак оголосив, що впродовж двох років надасть Україні два з половиною мільярди фунтів допомоги. Це більше трьох мільярдів доларів, що є рекордним пакетом підтримки від Британії з двадцять четвертого лютого. До нього війде багато сюрпризів для окупантів, а саме, зацитую британського прем'єра, в пакет увійде додаткове обладнання для П П О, додаткова протитанкова зброя, додаткові ракети дальнього радіуса дії, тисячі снарядів. Також будуть проведені навчання для ще тисяч українських військових. Кінець цитати. І що надзвичайно важливо, двісті мільйонів фунтів із цього пакета підуть на виробництво різних дронів для українських потреб. Їх призначення та кількість не оголошують. Такий важливий візит Сунака і оголошений ним пакет підтримки опинився в епіцентрі уваги російських пропагандистів. На багатьох кремлівських ресурсах з'явилися заголовки про подію. Першими заспокоювати російську аудиторію кинулися так звані воєнкори. Мовляв, ця угода була прогнозованою і взагалі нічого не змінить. Далі цитую.
Загалом нічого кардинально нового. Сама поїздка Сунака, особливо на тлі ударів по Ємену, типова піар-історія. Лондон дуже хоче продемонструвати свою готовність до ескалації одразу на кількох напрямках. Кінець цитати. І куди ж без коментарів від посіпаки Путіна Дмитра Медведєва. Той у звичайній для себе манері знову пригрозив Заходу світовою війною. Медведєв десь угледів бажання Британії втрутитись в події на фронті і нібито послати своїх військових. Цитую. «Сподіваюся, наші одвічні вороги, нахабні британці, розуміють, що розміщення їхнього офіційного військового контингенту в Україні означатиме оголошення війни нашій країні». Кінець цитати. Під час зустрічі з Зеленським Сунак наголосив, що Британія першою надавала Україні також летальну зброю, танки, далекобійні ракети й тощо. І це дійсно так. Нагадаю, що саме британські партнери першими передали Збройним силам України крилаті ракети Storm Shadow. Вони дали змогу повітряним силам напередодні контрнаступу знищити купу штабів, арсеналів і навіть кораблів у тилу противника. На цьому тлі неприємні новини прийшли із Вашингтона. Штати призупинили допомогу Україні. Цю інформацію підтвердив координатор Ради нацбезпеки Джон Кірбі. Причина проста: у Пентагону закінчилися виділені для України гроші. За словами Кірбі, тепер потрібно чекати, поки Конгрес ухвалить новий річний пакет допомоги на понад шістдесят мільярдів доларів. Друзі, на вашу думку, наскільки дієвими будуть угоди про гарантії безпеки, якщо ця, що її Україна підписала із Британією? Пишіть ваші думки в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі.